Привіт, друзі! Сьогодні хочемо вам показати та розказати про акриловий лак, яким бажано покривати ваші картини. Він має водну основу, не має різкого запаху, тому ним можна покривати в закритих приміщеннях.
Це я надо.
Наносимо його сьогодні спонжиком спеціальним для акрилового лаку, спеціальним для картини. Нам є з чим порівняти, тому що раніше, поки не було спонжиків, ми покривали наші картини пензликом звичайним, самим широким з набору. Є різниця в покритті, оскільки спонж покриває більшу площу картини і не залишає слідів, не залишає розводів, що значно зручніше. Лак для зручності ми налили в кришечку. Спонжик, до речі, його можна використовувати декілька разів, оскільки він просто змивається, лак легко змивається з спонжика водичкою, можна використовувати ще раз. Також хочу вам розказати, для чого ми використовуємо акриловий лак. Кольори картини стають більш яскраві та насичені. Також він захищає картину від пилу, і якщо вам необхідно її кудись перевести в якесь інше місце, вона також фарба не буде лущитись, не буде злазити. У нас в наявності є і матовий лак, і глянцевий лак. Ось ми покрили нашу картину.
Це надо.
Необхідно трішки дати часу їй постояти і висохнути, і у вас буде прекрасний готовий шедевр.